Якщо у вас є філешечка, цибулька, один зубчик чесничку, сіль, приправа, чорний молотий перчик, сухарі, яйця курячі, то з цих інгредієнтів можна приготувати дуже смачну страву. Рецепт цієї страви я знайшла ось у такій книжечці, їй вже дуже багато років, але у ній тут є дуже цікаві рецепти. У мене просто була філешечка, я купила, і ось щось з неї приготувати, думала, думала, і ось знайшла такий рецепт. Ділюся рецептом з вами, щоб мені не було скучно, готувати будемо разом. Кому цікаво, приєднуйтеся і подивимося, що з цього вийде. З самого початку нам потрібно філешечку порізати на кусочки. Беремо філешечку і ось, зараз я це трішки приберу це. І ось нарізаємо на, на отакі ось кусочки. Ось такої, дивіться, товщини має бути. Ось так, зараз я буду сюди поки що складати тарілочку. Ось скільки кусочків в мене вийшло з одної філешечки. Тепер дивіться, я досточку ось накрила харчовою плівкою. І тепер ось так розкладаємо кусочки м'яса. Застилаю ось так гарненько. І тепер е, потрібно наше м'яско відбити. Все, м'яско я ось відбила гарненько. Така ось вийшла в мене красота. І тепер дивіться, беру я сіль і ось так просолюю наше м'яско. Поки що з однієї сторони. Ось так. Ой, і тепер дивіться, у мене є тут куряча приправа і чорний молотий перчик. Ось так гарненько перемішуємо. І теж беремо і ось кожний кусочок ось так посипаємо.
Гарненько так посипали. І тепер легенько ось так рукою можна ось так трішечки притерти. Тепер кожний кусочок перевертаємо на другу сторону. І знову присолюємо ось так. І приправа ця, що у нас є, теж ми її ось так гарненько посипаємо. Кожний кусочок. Все, ось так ми замаринували наше м'ясо. І тепер закриваємо ось так плівочкою ось так. І хвилиночок на двадцять, нехай воно у нас так просто постоїть. Поки наше м'ясо маринується, ми з вами підготуємо кляр для нашого м'яска. Беремо цибулю, ось так нарізаємо. Додаємо сюди чесничинку, ось так наріжемо. Одної, одного зубчика достатньо буде. І тепер погружним блендером нам потрібно збити цибульку з чесничком. Вийшла, ось дивіться, така цибульова суміш. Бачите? Все. Тепер беру я курячі яйця, ось дивіться, сирі, підсолюємо. Тут у мене ось ще залишилося від м'яска е, чорний молотий перчик і тут трішки приправи сюди. Гарненько розколочуємо. Ось так. І додаємо сюди ось цю суміш з цибульки нашої. Знову розколочуємо ось так гарненько.
Така вийшла суміш. І потрібно гарненько розколотити, щоб розчинилася там сіль. Ось така вийшла суміш поки що. І тепер сюди додаємо одну, дві і три столові ложки сухарів. Сухарі у вас можуть бути будь-які. І знову гарненько ось так розколочуємо. Ось так це в мене, дивіться, вийшло. Ось така має бути суміш. Сухарі в мене написано змішані е, хлібні сухарі. Так що, які побачите, я думаю, будь-які сюди підійдуть. Тепер розігріваю сковороду і наливаю сюди олійки. Тепер розколочую ось так нашу, наш кляр гарненько. Беремо кусочок м'яса, ось так гарненько обмочуємо. Ой, мені вже нравиться, дивіться. Ой, подобається вже мені. Дивіться, яка виходить смакота. І ложимо на сковороду. Під сковородою вогонь невеликий, тому що я так думаю, що е, верх у нас щоб підсмажився, але ж тут у нас іще м'ясо є, воно теж має підсмажитися гарненько, тому вогонь невеликий я поставила. В рецепті не писалося, скільки, який має бути вогонь, ну я так думаю, дивіться, яка красота виходить. І на сковороду. Має бути дуже смачно, я так думаю. Я, мабуть, іще трішки прикручу вогонь, тому що, щоб у нас гарненько смажилося. І все, і всередині, і кляр наш не горів, а смажився. Ось так ложимо. А ну, що тут у нас з вогнем? Чуточку прикручу. І ось так смажимо наше м'ясо. Ось так, дивіться, смажиться наше м'яско. Ой, такий аромат уже пішов смачний. Я думаю, що буде дуже смачно. Продовжуємо смажити. І тепер будемо перевертати. Ви тільки подивіться, що у нас ця смакота виходить. М-м-м.
Такий рецепт мені подобається. Так, і ось так продовжуємо смажити. Ось так, подивіться, виходить. Ось так підсмажується наше м'ясо в клярі. Ой, дуже-дуже смачно, ароматно пахне. Просто безподобно. Ну, продовжую далі смажити. Поки смажиться м'ясо, покажу вам, ось дивіться, таку свою красу весняну. Такі фіалочки зацвіли. І ці продовжують цвісти ось. Вони вже давненько цвітуть, отак і цвітають і знову цвітуть. Така краса. Ну що ж, знімаємо. Ви тільки гляньте на цю красу. Дивіться. Ось так, щоб вам ближче було видно. Така виходить смакота. Так що рецепт дуже хороший. Дивіться, яка виходить смакотіща. М-м-м. Дивіться, з цієї сторони ось така. І з цієї сторони. Така виходить смакота. Щоб не забирати вашого часу, я продовжу смажити. Тільки хочу ось наголосити, що за кожним разом потрібно розколочувати оцей кляр, тому що тут же ж сухарі, вони має, мають таку властивість е, намокати добре. І ось так гарненько розбиваємо. І продовжуємо смажити. Ще хочу показати, така виходить краса. Ще раз вам покажу. Ось так смажаться наші, я не знаю, я б назвала їх відбивні курячі. Тому що практично як відбивні готуються. Ну, дуже ароматно пахнуть. Прям м-м, смакота. Ось такі. Так і назвемо курячі відбивні. Ось така гірка із одної філешечки, одної філешечки. У мене вийшла, ви тільки гляньте. Така вийшла смакота. І ось така вийшла кількість.
Все добре, але якщо не спробуєш, то так оцінити неможливо. Тому беру я ось отбивнушечку. Мене цікавить, яка ж вона всередині, чи м'ясо наше пропеклося там, просмажилось. І зараз я вам покажу. У нас все вийшло. Ви тільки гляньте, ось так просмажилось воно всередині. Бачите, дивіться. Так, а тепер на смак. Ну, що сказати? М-м-м. Смакота неперевершена. М'ягусіньке, ароматне, смачне. Так що такий рецепт можна зберегти і готувати. Це дуже смачно. Ви тільки гляньте, от із одної філешечки ось вийшла така кількість відбивних. Ви тільки гляньте. Це дуже-дуже смачно. Тому готуйте при можливості. М-м, смакота, неймовірно. Дуже і дуже смачно. Поставила кастрюльку, зараз зварю вермішельки, спагетті зварю. І буде ось така у нас вечеря. Приготувала, розказала. На сьогодні все. Сподобався рецепт? Ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Заходьте на канал, підписуйтесь, там дуже-дуже багато чого цікавого. Бувайте здорові і всього вам доброго!